Наступає холодна пора року і є ось такий тепловентилятор, є швидкості, температура, але такий ось весь в пилу, його треба почистити. Покажу, як це робити. Такий собі фен. Воно вже нагнало 33 градуси. Відкручуємо відкруткою всі 4 шурупи. Всі 4 шурупи відкрутив, відкрутка хрестообразна і обережно знімаємо корпус. Ось такий у нас грязний тепловентилятор. Але основна грязь позаду, тому треба відкрутити ще ось оці шурупи. 4. Відкрутив оці шурупи, але треба, щоб почистити, відкрутити ще оці два шурупи. Це знімаємо і покладемо обережно. Отак. Приступаємо до чистки. Відкриваємо. А тут пилюки. Охо-хо. Будемо чистити. Беремо вологі серветки, звичайно, і витираємо поверхню. Майже почистили, тепер треба оту кришку почистити. Також вологими серветками очищаємо. Ого, скільки бруду. Це все було там. Зовнішня кришка теж у пилу, її теж треба почистити. Тепер повністю дочистимо вентилятор. Лопасті потрібно чистити теж з тої сторони. Бачите, брудна серветка. Трошки складніше, треба серветку обережно отак от туди. І відкруткою трошки отак от протерти, щоб весь той бруд та пил зібрати. Зараз покажу. Ось бачите, скільки бруду. Воно там забагато часу назбиралося. Так, по черзі кожний отвір, щоб кожен клаптик протерти від бруду. Якесь грязне. Пилу дуже багато, та, бачите, треба все це почистити. Ух, яка грязюка. Нічого собі. Ну, такі цілі клапті пилу. Капець. Ну, ось вентилятор та корпус почищені. Там, бачите, внутрі все чисто. Тут чисто. Можна збирати в обратному порядку. Вентилятор цей ставимо на місце. Це корпус управління.
Тут ми звінчуємо. Тут ми дрот цей привінчуємо і закриваємо, завінчуємо шуруп і закриваємо кришку. Ще є ось такий тепловентилятор colore. Він теж з допомогою оцих інструментів відкривається. Ось тут от кришка є. Відкручуються ці шурупи. І далі відкручується, відтягається оця ручка. Відкручується з цієї сторони і з цієї сторони теж ручка. Відкручується шуруп і розбирається, чиститься. Ну, я не буду показувати, тому що я вже його почистив. Зараз перевіримо, як він працює. Ну, ось для перевірки візьмемо термометр, вмикаємо в розетку і вмикаємо режим провітрювання. Вмикаємо, вентилятор працює, тягне, але це просто режим провітрювання. А щоб обігрів, наприклад, одиничку. Одиничку вимкнули і зараз подивимося. О, вже 28 градусів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео. Всім до скорої зустрічі. Пока-пока. Ну і перше ніж вимкнути, краще його вимкнути на режим провітрювання і дочекатись, поки він охолоне. Ну, це як фен. Такий собі фен. Воно вже нагнало 33 градуси. Охолоджується. А потім вимикаємо. Все.